Личаківський суд Львова став доступним для незрячих. Щоб людям з вадами зору було легше орієнтуватися, у приміщенні встановили вказівні таблички шрифтом Брайля і помалювали сходи жовтою фарбою. Усе за кошти посольства Сполучених Штатів Америки.
Орієнтуватися у приміщенні Личаківського суду Львова людям з вадами зору було непросто. Вузькі коридори з численними поворотами, круті сходи.
Це проблема не лише Личаківського районного суду, а це проблема всіх судів України.
Личаківський суд – один із тих, що приєднався до проекту покращення доступу до правосуддя осіб незрячих та з вадами зору. Тут на стінах прикріпили таблички шрифтом Брайля, а для людей з слабким зором на сходах нанесли розмітку жовтою фарбою.
Маркування сходи на другий поверх.
На думку Степана Підлужного, таблички шрифтом Брайля і жовті смуги – лише допоміжні засоби.
І в такі установи, ну, не часто, очевидно, незрячий сам йтиме, оскільки тут потрібні і ну, заповнення заяв, і інші, інша допомога зрячої людини, але все одно маркування отакими табличками шрифтом Брайля – це як допоміжний засіб.
Фінансує проект посольство США, хоча коштує не так вже й дорого. На облаштування Личаківського суду витратили менше однієї тисячі гривень. Юлія Танасієнко, новини.